Всім привіт! Сьогодні я хотів би обговорити таку тему, як ігрове вигорання. Що, наприклад, робити, якщо ігри раптово перестали приносити вам задоволення? Варто сказати, що це досить поширена проблема, особливо серед тих людей, які досить багато часу проводять за відеоіграми. Найчастіше цю проблему іронічно називають відеоігровою імпотенцією. Це така ситуація, коли грати начебто хочеться, нікуди не пропадала величезна бібліотека непройдених проєктів, але як тільки починаєш процес, бажання грати дуже швидко пропадає. Емоції притуплюються або зовсім зникають. Виникає огида або ще гірше повний тільт, який ти намагаєшся перебороти, але не розуміючи цього, робиш собі тільки гірше. Перш за все, варто сказати, що все, що буде сказано мною, не є істиною. Я говоритиму про ті речі, які були зі мною або якимось чином мене стосувались. Тому якщо ви відчуваєте, що проблема з іграми криється, наприклад, в життєвих проблемах, то я рекомендую звернутися до фахівця за допомогою, бо це дуже важливо для вашого стану. І я хочу сказати, що цього не треба соромитись, тому що як тільки в тобі в голову прийде така думка, що типу ні, це херня повна, це страшно, або щось в такому дусі, повна херня. Чувак, якщо тобі треба до фахівця, будь ласка, давай вставай і записуйся на прийом. Тому що якщо це ігнорувати, потім буде ще гірше. Переходячи до самої суті відео, ви помічали за собою стан, коли ти відкриваєш свою бібліотеку ігор, дивишся на них і думаєш, я хочу в щось пограти, отримати задоволення від процесу, але при цьому у мене немає на це все бажання і якось все не сходиться. У таких ситуаціях я часто ставлю собі запитання, а чи точно я хочу зараз грати? Важко заперечувати, що ігровий процес сам по собі не є причиною, через яку ми маємо бажання грати в ігри. Все ж таки, набагато частіше ми граємо в ігри для того, щоб відпочити в них, отримати певні емоції та новий досвід, який подарує нам та чи інша гра. Простіше кажучи, ігровий процес – це взагалі не мета, а засіб, який ми використовуємо для своїх потреб. І саме з цієї причини ми часто плутаємо емоції, через які нам здається, що ми хочемо саме грати. Коли ми собі говоримо тезу на кштальт «я хочу знову отримувати задоволення від гри», це не означає, що тобі потрібні насамперед ігри. У такі моменти ми хочемо отримати нові будь-які емоції, а через те, що ми звикли грати саме в ігри, ми намагаємось знайти в цій сфері те, що нам потрібно. Якщо говорити коротко, то наш мозок виробив звичку отримувати з ігор емоції, і саме тому в будь-яких ситуаціях він буде прив'язувати їх до нашого стану. По суті, так це працює з багатьма іншими речами в нашому житті, з позитивними та негативними емоціями. Ми завжди звикли прив'язувати наш досвід з чимось до певних речей, які залишаються з нами на довгий час. Бо якщо ми в іграх знайшли свою зону комфорту, то через деякий час ми почнемо страждати від неї, бо так працює психологія людини, і це досить нормально.
Якщо ти щодня протягом багатьох років вечорами грав у свій улюблений проєкт, який викликав у тебе певні емоції, то відмовитись від нього згодом буде дуже важко, бо ця гра вже стала твоєю зоною комфорту. У такі моменти можна було б сказати, що відбувається міцний взаємозв'язок. Якщо ти хочеш відпочити ввечері, то перш за все ти подумаєш саме про ігри з друзями. А це означає, що з ймовірністю в сто відсотків ти запустиш свою улюблену гру, яка швидше за все на сьогоднішній момент тебе задовбала. Є, так би мовити, правила, які характерні для будь-яких звичок та залежностей. Якщо так подумати, раніше завдяки відеоіграм ми досягали певної мети, відпочивали та отримували зворотній зв'язок від друзів чи знайомих. Але з часом та сама одноманітність способу досягнення цієї емоційної мети почала грати з нами злий жарт. Я думаю, ви і так чудово знаєте, що емоції не можуть повторюватися вічно. Перші емоції, як правило, найсильніші і незабутні. А якщо перетворити ту дію, від якої ти черпав подібні емоції, на рутину, то магія сама по собі зникає. І якщо це саме те, що вас хвилює, то є вирішення цієї проблеми. Для початку скажу, що я чудово розумію людей, які тікають від реальності в ігри чи інший медіапростір. Це може бути пов'язано з твоїм внутрішнім станом, фізичними проблемами, або навіть з тим, що ти хочеш втекти від проблем, які є навколо тебе. Особливо на даний момент сильно тисне війна, яка переслідує кожного з нас майже два роки. Але, як я вже сказав раніше, до всього наш мозок може звикнути, що у випадку з війною дуже погана річ. Але ми зараз говоримо про ігри. Перше, що я можу порекомендувати особисто від себе, це знайти інший вид відпочинку. Хай це буде така ж медіа, але не ігри. Можливо, література, фільми, наукові подкасти, все що завгодно за вашим бажанням. Знаю, що це буде дуже складно, тому що відвикати від чого-небудь – це нестерпно і вкрай неприємно. Як я казав, наш мозок дуже швидко до чогось звикає. Особливо, якщо ти радієш від того процесу, який робиш, і, наприклад, ігри для тебе є таким певним ескапізмом, то так, це буде дуже неприємна історія, коли тобі доведеться майже що через силу робити деякі дії, які будуть впливати на твою зону комфорту. Але якщо ви все ж таки не готові змінювати вектор вашого інтересу і хочете зупинитись саме на іграх, тоді рекомендую змінити жанри, в які ви звикли грати. Але варто розуміти, що це, можливо, лише погіршить ваш стан, і є деякі причини, чому це так працює. Тому що якщо ви почнете грати в гру, яка для вас незнайома, то це вас буде дратувати, тому що коли мозок звикає до одного, йому складно переходити на щось інше. Ви не помічали, що коли ви слухаєте одну і ту саму музику, потім, коли вам друг чи там знайомий кидає нову пісню у жанрі, який ви ніколи не слухали і думали, що це не ваше, ви його, можливо, навіть і не послухаєте ніколи, написавши другу, типу, ну, прикольно, але не моє. Тому що ви не хочете цього чути, тому що вам це не цікаво, бо ви вже звикли до деяких речей. Так само працює і з іграми. Я вам відкрию страшну тайну, так працює зі всім в нашому житті, але не про це зараз.
Наприклад, я останнім часом нарешті почав проходити ігри одного японського геймдизайнера, чиї ігри розривали мене на шматки при кожній зручній нагоді. Дякую, Міядзакі. Чи це був поганий досвід? Безумовно, ні, тому що я банально по-новому вчився грати в подібні ігри, бо досвіду до цього у мене, ну, просто не було. Але як тільки ти починаєш розуміти, як це працює, відразу активуються наші нейрони, і ти ловиш від цього чисте задоволення. Особливо, коли отримуєш перемогу над босом, який ще пару днів тому здавався тобі надто складним. Ще можу порекомендувати піти в інді-ігри, які часом розривають своїми ідеями та концептами. Я знаю, що багато людей свідомо відмовляються в них грати, думаючи, що це поганий продукт. Але повірте мені, якщо один раз спробувати, то далі все піде як по маслу. Тому що інді-ігор просто пердець як багато. Тут тобі і файтинги, тут тобі і горори, тут тобі все що завгодно. Тільки почни грати, знайдеш для себе щось круте, і тобі це сподобається. А зараз буде дуже непопулярний тейк, але я повинен згадати його. Настільні та спортивні ігри все ще ігри, тому беріть своїх друзів або знайомих і спробуйте для себе щось нове. Я, наприклад, люблю шахи, та я в них не те, щоб якийсь серйозний гравець, але мені подобається вчитись в них грати. Так, я граю онлайн, типу в мене не те, щоб є можливість грати офлайн з друзями чи щось таке, бо ну, в мене не те, що багато друзів, і не те, щоб ці друзі люблять грати в шахи. Якщо говорити про спортивні ігри, то це може бути що завгодно, від настільного тенісу до більярду. І повірте, заруби в подібних іграх насправді нічим не гірші від віртуальних битв. Нагадую, що ігри взагалі ніколи не будуть гарантом того, що, зайшовши в них, ти саме отримаєш відпочинок. Дуже часто буває так, що ігри нас виснажують. Наприклад, зігравши пару ігор у Quake Champions або Sekiro, ви не отримаєте той самий відпочинок і релакс, про який думали, тому що в цих іграх вас будуть, не хочу цього казати, але вам буде боляче. Можу порекомендувати вам не дивитись на ігри з точки зору того, що це якась панацея. В нашому житті досить багато різних речей, які ви навіть не уявляєте, що будуть працювати з вами саме так, як ви думали. Наприклад, я все життя ігнорував дуже багато речей, які зараз мені подобаються і від яких я отримую реально дофіга задоволення, і які навіть для мене зараз є певним хобі. Я не кажу, що на ігри треба забити і взагалі від них відмовитись. Ні, якщо ви граєте, якщо вам подобається, то це супер. Але варто розуміти, що кожна річ у нашому житті, яка часто буде повторюватися або щось таке, вона незабаром доведе нас до того самого відчуття, коли нам просто буде байдуже на те, що ми робимо. Це не буде відстрілювати у нашій голові емоціями. Ми просто будемо думати, що це таке заняття, від якого ми не можемо відірватись, тому що це є норма для нас, і, типу, на цьому все. Можна закрити, так сказати, очі і не дивитись в бік інших речей.
Ще хочу нагадати, що якщо у вас є певні проблеми, які ви хотіли б вирішити, але вас це лякає і ви не хочете йти до психолога, наприклад, то, друже, варто зібратись і робити все для того, щоб тобі було комфортно жити. Тому що якщо ти будеш реально ігнорувати проблеми, які тебе вибивають із життя, або вони не здаються такими аж супервеликими, але вони вносять тупо багато імпакту в твоє життя і як ти живеш, то цим варто займатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Канал завжди можна підтримати лайком і коментарем. Зустрінемось в наступному відео. Сайонара!